Будь-який початковий блогер рано чи пізно ставить собі запитання: а про що ж писати на цьому блозі? Блог то ми маємо, а тепер його потрібно наповнювати, потрібно додати якийсь контент на нього. Рекомендую для того, щоб це було ефективно, використовувати наступну модель. Перше. Писати статтю по тому, чим ви займаєтеся, по вашій діяльності, давати якісь конкретні, конкретні методики, конкретні методи, конкретні способи, які швидко, легко допомагають будь-якій людині вирішити ту проблему, яка перед нею стоїть, або просунутися в напрямку її вирішення. Тобто, перший лист, першу статтю пишемо про те, чим ми займаємося, що ми робимо, про цю діяльність, в якій йде, про цю, цей напрям, в який йде блог. Наступна стаття – це стаття про вас. Справді, люди дуже люблять слідкувати за іншими людьми і люблять дізнаватися інформацію навіть з їхнього особистого життя. Тому не потрібно цим нехтувати і час від часу виставляти статті, які говорять про вас як про особу, про ваше життя, яке не обов'язково повинне бути в цьому напрямку, а скоріш має бути зовсім інш-, іншої сфери. Ваш відпочинок, ваші хобі, ваші якісь думки щодо цих чи інших е, соціальних питань. І третє, третя стаття – це є стаття про продаж, так як ви інфобізнесмен, ви людина, яка займається бізнесом, людина, яка щось продає. Е, ваша задача писати кожен третій лист про продаж і пропонувати якісь е, пропозиції, продавати продаж е, своїх продуктів різного, різних напрямків. Тобто, перший лист пишемо про свою діяльність, про ці фішки, методи, які допомагають людям. Другий лист, другу статтю пишемо про себе, і третю статтю пишемо про продаж.